Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Знову на каналі майорять прапори італійської серії А, адже в чемпіонаті Італії знову змінився лідер, і це привід про цей чемпіонат поговорити. Після 11-го туру на першу сходинку залетів міланський Інтернаціонале. Щоправда, є один нюанс, а саме Рома Артема Довбика. Про це, а також про всі результати, турнірну таблицю та список бомбардирів говоримо сьогодні. Перед 11-м туром лідером йшла команда Антоніо Конте, діючий чемпіон Наполі, але в них зараз справжня посуха в плані атаки. 2 тижні тому травмувався Кевін Де Брюйне і з того часу як відрізало в плані забитих голів. В 11-му турі наполітанці грали на виїзді проти Болоні. Перед даним поєдинком у них було дві поспіль нульові нічиї. Одна в чемпіонаті, а одна в Лізі чемпіонів проти німецького Айнтрахта. Не забило Наполі і у ворота Болоні. Загалом же ж гості виглядали доволі таки кволувато і за весь поєдинок завдали лише 4 удари по ворота супротивника. А господарі на все це діло подивилися і в другому таймі забили два голи. Спочатку на 50-й прострільна передача з лівого флангу і на куті воротарської Тейс Делінга, що називається, вставляє ногу, грає на випередження та переправляє м'яч в ближній кут 1-0. А на 66-й навісна подача з правого флангу і колумбійський захисник Болоні Джон Лукумі класно діє на другому поверсі, забивши свій перший гол в серії А. 2-0 за Болонією, а Наполі втрачає лідерство. Відразу кілька колективів могли обігнати наполітанців. Один з них – це міланський Інтер, який вдома грав проти римського Лаціо. Початку поєдинку передувала церемонія нагородження висхідної зірки жовтня. Саме таку нагороду отримав молодий нападаючий Інтера француз Анж Юан Боні. І, можливо, дана церемонія надихає атакуючу ланку Інтернаціонале, адже в підсумку в даному поєдинку забивали лише нападаючі. Відкривають рахунок господарі дуже оперативно вже на третій хвилині. Запресингували супротивника, відібрали м'яч, надіслали шкіряного капітану Лаутаро Мартінесу, а той потужно пробив в дальню дев'ятку 1-0. Ну а в другому таймі гол на рахунку власне висхідної зірки Анжа Йоанна Боні. 62-га хвилина, з лівого флангу прострілює Ді Марко, голкіпер Лаціо пішов на перехоплення, але до м'яча не дістався, і Боні замикає на дальній стійці 2-0. Хороша заявка на перемогу, але команда Мауріціо Сарі Лаціо могла повернутися в гру. 77-ма хвилина, у Лаціалі штрафний. Навісна подача, один з гравців пробиває головою і м'яч влучає в стійку та приземляється на лінії воріт. Відразу гравці Лаціо почали сигналізувати, що м'яч лінію воріт перетнув, але відеоповтор та графіка показали, що не перетнув. Тож Інтер здобув суху перемогу 2-0 та очолив турнірну таблицю. Але не одноосібно, адже ще є Рома Артема Довбика. І далі про неї.
Римляни вдома грали проти дуже приємного для себе супротивника – Удінезе, адже за 12 попередніх сезонів римляни аж 11 разів вдома обігрували команду з Удіне. Вперше за багато турів в складі Роми з'являється Артем Довбик, але, на жаль, навіть тайму не відіграв. Був дуже активним, в одному з епізодів навіть міг взяти участь в голі, завдавав потужного удару, але м'яч захисники заблокували. Шкіряний відскочив до Крістанте, той потужно пробивав з лінії штрафної, але м'яч влучив в стійку. Але наприкінці першого тайму, на жаль, Артем травмується і була проведена вимушена заміна. Втрата для Роми і, що найприкріше, втрата для збірної України. Щоправда, ще до того, як Артем залишив поле, Рома таки відкрила рахунок. На 38-й хвилині атака господарів правим флангом, прострільна передача і м'яч влучає в руку захисника Удінезе. Арбітр після перегляду відеоповтору демонстративно показує на позначку. 11-метровий класно реалізував Лоренцо Пелегріні, розвівши м'яч та голкіпера по різним кутам. 1-0 для Роми після першого тайму, але втрата Артема Довбика. На 61-й хвилині перевагу господарів подвоїв турецький легіонер Зекі Челік, атакував правим флангом, обігрався в стіночку з Манчіні та потужно пробив в дальній кут 2-0. Удінці також на гол награли, зокрема навіть захисники Роми їм з цим допомагали, а саме Еван Діка. Захисник відпасував вздовж штрафної і м'яч перехопив колишній гравець Роми Ніколо Дзаньйоло, але переграти голкіпера не зміг. Захисник, до речі, перед голкіпером потім вибачався. Ще в одному з епізодів Рому врятувала стійка. 2-0 за римлянами. До речі, для команди Жан П'єро Гасперіні це шоста суха перемога в чемпіонаті. Ну а сам наставник перед початком матчу з рук Клаудіо Раньєрі отримав приз тренера місяця. Звичайно ж, мова йде про жовтень. На першу сходинку також претендував і Мілан. Россонері в 11-му турі грали на виїзді проти одного з аутсайдерів чемпіонату Парми. Гості розпочинають поєдинок просто феноменально, адже вже до 25-ї хвилини Мілан лідирував 2-0. Героєм стає бельгієць Алексіс Саламакерс. Спочатку він на 12-й хвилині, потужно пробивши за меж штрафної, відкрив рахунок 0-1. Він же ж на 25-й увірвався в штрафну супротивника, його збили, тобто він заробив пенальті. 11-метровий реалізував Рафаель Леао 0-2. З таким рахунком Мілан майже виграв перший тайм, але майже не рахується, оскільки на першій компенсованій футболісти Парми нав'язали просто брутальну боротьбу на фланзі та відібрали м'яч у гравців Мілана. В підсумку шкіряний опинився у Адріана Бернабе, котрий з лівої як рукою закрутив дальню дев'ятку. 1-2 після першого тайму. А на 62-й хвилині капітан пармезанців Енріко Дель Прато взагалі рахунок зрівнює. З правого флангу пішла навісна подача, і він на ближній стійці класно зіграв головою, переправивши м'яч в ворота 2-2.
Відразу після цього від наставника Мілана Массіміліано Алегрі пішли заміни. Зокрема, випускає на поле американця Крістіана Пулішича, котрий місяць не грав через травму. І американець міг стати героєм, хоча в деякій мірі став антигероєм, оскільки на 76-й хвилині у нього був вихід віч-на-віч з голкіпером, але пробиваючи, американець не влучає в ствір. На 82-й ще один шанс россонері вирвати перемогу – контратака. Пулішич запускає у прохід Саламакерса, той виходить віч-на-віч з голкіпером і навіть його обігрує, але пробиваючи майже порожнім воротам, пробиває вище. Мілан зіграв підсумку в нічию 2-2. У россонері справжній нічийний синдром, адже для них це третя нічия за останні 4 тури. Таким чином, Мілан на першу позицію не піднявся. Не лише у Мілана нічийний синдром, а й усієї серії А, адже половина матчів 11-го туру 5 з 10 завершилися нічиїми. 0-0 зіграли Комо та Кальярі. Для Комо це третя нульова нічия за останні 4 тури. Також не забивали Лечче та Верона. Ну і що дивно, без голів обійшлося в туринському дербі Ювентус проти Торіно. Юве вперше за 17 років не зміг забити в домашньому матчі проти принципового супротивника. Героями поєдинку стали голкіпери Мікеле Ді Грегоріо за Ювентус та Альберто Палеарі за Торіно. У них робота була, але вони з нею впоралися. В нічию також зіграли Дженоа та Фіорентина, але тут хлопці голів не забивали. Загалом вийшла дуже бойова, весела і навіть дещо сумбурна гра. Однією з причин було те, що в обох командах змінилися наставники. Дженоа очолив Даніеле Де Россі, а Фіорентину Паоло Ванолі. Тобто у наставників не так-то багато часу було для того, щоб донести своє бачення футболу до нових підопічних. За Дженоа не зіграв Руслан Малиновський, адже перебрав жовтих карток. А от для його партнера по команді, нападника Лоренцо Коломбо, поєдинок запам'ятався, адже форвард став центральною постаттю поєдинку. Рахунок відкривають господарі на 15-й хвилині. Штрафний у Дженоа, навісна подача, і захисники Фіорентини не встежили аж за двома гравцями команди супротивниці. І один з них, а саме норвезький захисник Лео Естігор, підсікає м'яч у ворота 1-0. Але ще доки прихильники Дженоа святкували забитий гол своєї команди, їхня команда уже пропускає. На 18-й хвилині у Фіорентини кутовий, і м'яч в штрафній влучає в руку саме Лоренцо Коломбо. Арбітр призначає пенальті, який реалізовує ісландський нападник Фіорентини Альберт Гудмунсон 1-1. Майже ідентична ситуація на початку другого тайму уже для Дженоа, адже на 50-й у них був кутовий, навісна подача, і м'яч влучає в руку капітана Фіорентини Луки Раньєрі. Пенальті для Дженоа, який взявся пробивати саме Лоренцо Коломбо, але не забиває, оскільки Фіорентину рятує голкіпер Давід Де Хеа.
Більше того, вже за 7 хвилин по тому Фіорентина виходить вперед. Швидка атака, розрізна передача на Роберто Пікколі, і той в один дотик пробиває повз голкіпера 1-2. Але знову на арену виходить Лоренцо Коломбо. 60-та хвилина, штрафний у господарів. Над штрафним майданчиком Фіорентини була запалена свічка, і на перехоплення пішов голкіпер Фіорентини Давід Де Хеа. Але в контакті з ним падає на газон Лоренцо Коломбо, можливо, випрошуючи пенальті. Йому пенальті ніхто не дав, але він не засмутився, адже лежачи на газоні, пробиває по м'ячу. Цього ніхто не очікував, і шкіряний покотився у ворота. 2-2. До завершення гри ще було півгодини грати, багато моментів було у обох команд на те, щоб вирвати перемогу, але веселою нічиєю 2-2 матч так і завершився. Якщо Дженоа та Фіорентина уже провели свої перші матчі під керівництвом нових наставників, то от у бергамаської Аталанти все попереду. Адже команда, граючи в 11-му турі вдома проти Сассуоло, зазнає фіаско, поразка 0-3. Як наслідок, по завершенні гри наставника клубу Івана Юріча було звільнено. Допомагає йому з цим форвард Сассуоло Доменіко Берарді, який став героєм поєдинку, адже відзначився дублем та ще й зробив одну результативну передачу. Свій перший гол на 29-й він забиває, реалізувавши пенальті 0-1. На другій хвилині другого тайму він пронісся правим флангом, зробив передачу на Андреа Пінамонті, а той розвернувся та потужно пробив 0-2. На 66-й Доменіко Берарді реалізовує вихід віч-на-віч з голкіпером, ставлячи крапку по рахунку 0-3 і ставлячи крапку у роботі Івана Юріча на посаді наставника Аталанти. Загалом команда з Бергама в цьому сезоні була доволі таки прісною, адже, зокрема, в чемпіонаті відкатала аж 7 нічиїх. Подивимося, що буде уже після Івана Юріча. Ще одно в матчі 11-го туру зійшлися команди, які в минулому сезоні виступали в серії Б – Піза проти Кремонезе. Піза, команда Альберто Джилардіно, в цьому сезоні ще не вигравала, хоча останні 4 тури була близенькою, адже зіграла 4 поспіль нічиї, в тому числі 2-2 на виїзді проти Мілана. І от нарешті прийшла перша перемога. Хоча ще за рахунку 0-0 голкіперу команди Адріану Шемперу довелося попрацювати, а там, де не виручав він, виручала поперечина. Ну а на 75-й хвилині вирішальна атака. В дещо авантюрний прохід пішов Матео Трамоні. Навіть по ходу атаки задалеко відпустив м'яч, але допоміг партнер по команді. В підсумку саме Трамоні зробив навісну подачу, а Ідріса Туре, вистрибнувши вище за супротивника, зробив рахунок 1-0, забивши єдиний та переможний м'яч зустрічі, а заразом ще й ставши героєм поєдинку. Тож Піза здобула перемогу 1-0, а заразом ще й вийшла з зони вильоту. Таким чином, в серії А на одну команду, яка йшла без перемог, стало менше.
Прийшов час поглянути на турнірну таблицю, тож її очолює міланський Інтер, маючи 24 бали, але очолює він її не одноосібно, адже 24 бали також і у Роми Артема Довбика. До речі, Інтер є кращою атакою, а от Рома кращою обороною, що ж в підсумку виявиться сильнішим. По 22 бали у Мілана та Наполі, та й Болоньї, яка йде п'ятою, маючи 21 бал, лише на 3 бали відстає від першої сходинки. Неймовірна конкуренція. Зону Єврокубків замикає Ювентус, маючи 19 балів. Лише дві команди в Італії на даний момент ідуть без перемог, або ж з іншого боку можна сказати аж дві команди – Фіорентина та Верона. Учасник Ліги конференції Фіорентина взагалі на останній 20-й сходинці, маючи 5 балів. Також в зоні виліту і Дженоа Руслана Малиновського. Неподалік зони виліту Парма та Піза. Найгіршою атакою на даний момент є Верона, а от найгіршою обороною – Фіорентина. Тому цілком закономірно, що ці команди на дні. Поки що не надто активно в Італії себе проявляють бомбардири. Сам той факт, що одним з кращих є півзахисник Інтера Хакан Чалханоглу, багато про що говорить. На рахунку турка 5 голів. Також 5 забив форвард Болоні Рікардо Орсоліні, і вони вдвох є кращими бомбардирами після 11 турів. 12-й тур серії А відбудеться наприкінці листопада і, можливо, після нього також відбудеться зміна лідера, адже, зокрема, центральна вивіска того туру – це міланське дербі «Інтер проти Мілана». Хтось очки обов'язково втратить. Ну але то буде пізніше, а на сьогодні все. Дякую за увагу, за приділений час, за підтримку каналу. На все добре.